Херсонщина – агропромислова область. Тутешні фермерські господарства можуть нагодувати всю Україну, кажуть аграрії. Щороку до трьох мільйонів тонн зерна, близько чотирьохсот тисяч овочевих культур. Тим часом хороші врожаї овочів гниють на полях, а фермерські господарства несуть збитки через ціни, які диктують зернотрейдери.
Що першочергові реформи Гносінський в Кіровоградській області, напевно, ви начули
Лідер ВО «Свобода» Олег Тягнибок, який відвідав Херсонщину, вважає, державна підтримка сільського господарства не допоможе, якщо чиновники далі будуть красти, а місцеві клани кришуватимуть у Києві.
української держави. Друге. Ми чітко розуміємо, що передові країни Європи, які мають можливість годувати півсвіту, вони серйозно, держава в тих країнах серйозно вкладає гроші в сільське господарство, встановлює паритети цін на сільськогосподарську продукцію, що обов'язково потрібно зробити тут, в Україні.
Нагальна проблема, твердить Тягнибок, зупинити мародерів, які взялися за зрошувальні системи півдня.
Старі зрошувальні системи здаються на металолом, а ті, що новіші, продаються на захід. І фактично все ведеться до того, що ця благодатна земля, вона може перетворитися в постелю. Іде планомірне знищення українського села. Українське сільське господарство руйнується повністю.